І так, друзі, матки не йдуть, та вирішив буса продати. Е, так, хто зайшов на канал, на відео, річ піде о можливій реалізації нашого буса. Е, поки що не остаточно ми вирішили, але все рівно. Кого цікавить, зараз поговоримо на цю тему. А тих, кого зацікавило самое названня, так як названня таке провокуюче, теж е, трішки відповім, чому так. Друзі, стосовно маток, все йде, все нормально, але просто вчора один із коментаторів наших, після чого він був благополучно забанений, а, ну, проявляв, скажімо так, опять дурость в коментарях, я вже не витримав і забанив. А, стосовно дурі, в чому заключалося? А, матки не йдуть, вирішив спрей продавати, ви пшик-пшик, а Ігорю бабло в карман і тому подібне. Ну, після чого був забанений. Так що, друзі, матки йдуть, спрей працює, е, можливо, комусь щось не нравиться, але це нормальне явище, так як всім не вгодиш, та й все. Так, а тепер стосовно бусика. Е, гото... Виріш... Ні, прийшли мислі в голову продати нашого бусика. О якому бусі йде річ? Річ йде о Форд Транзит, вісімнадцятий рік. Е, ну, по великому рахунку, наші глядачі знають, який у нас бусик. Хто не знає, може на каналі у нас подивитися. Конкретно, якщо когось цікавить бус, можете подзвонити, там номер телефона нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто сімсот тридцять вісім. Конкретно для вас здойму відео, що вас буде цікавити по бусу, та й все. А в общих словах, значить, буса придбали ми в дев'ятнадцятому році, йому було на той момент десь біля піврока від дати випуска. Він був випущений, не пам'ятаю, вроді би грудень або листопад, або листопад дві тисячі вісімнадцятого року, куплений був в січні дев'ятнадцятого в Європі, після чого, е, исходя із тих знань, які ми знаємо, попав в невелике Д Т П, де була поцарапана ліва сторона, поцарапана, так як то ударом не можна назвати. Е, скоріш за все, простояв на штрафплощадці якийсь час, після чого був викуплений е, нашими, грубо говоря, перекупщиками, привезений в Україну, і після чого ми його придбали. Е, кілометраж на той період був дванадцять тисяч кілометрів. Е, багатьом, коли ми демонстрували, коли ми придбали бусика, це не вірилося, предполагали, що там три рази вже спідометр смотаний, там четвертий круг на ньому пішов, три рази він перевернутий і тому подібне. Сперечатися з вами не буду, нехай буде по-вашому. Но я буду відвертий, теж коли ми придбали, після тих ваших коментарів в період купівлі, теж була якась сумнів, сум...
Сумніви.
Сумніви, да, були. І ми сходили на офіційний дилер е, Форда, де по базі даних пробили нашу машину. Так, дійсно, там е, спідометр підтвердився і тому подібне. Судя по состоянию, це теж було зрозуміло. Так що на сьогоднішній день вісімдесят дві тисячі кілометрів. Ми наїздили за ці п'ять років е, сімдесят тисяч. По великому рахунку, якщо в перші роки ми е, дуже часто його експлуатували, ну, в наших цілях, це п'ятнадцять-двадцять тисяч в рік, це не часто, але для наших цілей вона постійно була наша робоча машина. Так зараз вона більше проста, і з-за того, так як технології нашого бджільництва змінилися, і надобності, надобність в даному автомобілі є, але дуже рідка, рі-, е, рідко її потрібно. Е, вирішили все ж таки запропонувати можливу купівлю нашого автомобіля, розглядаючи, е, потім заміною на трішки менший автомобіль авто, бо в будь-якому випадку нам потребує робоча машина, але вона не такої великої, скажімо так, габаритності потребує нам. Так що, що ще можу додати? Обслужувалася за цей період тільки на офіційному дилері е, Форда. Е, масла меня-, мінялись регулярно в період, е, десять-п'ятнадцять тисяч, ну там коли мені як встигав. Е, всі, коротше, замінники, исходя із, м, е, скажімо так, регламенту, теж мінялися. А зараз, е, період заміни масла вроді би в дев'яносто тисяч. Так що ще по великому рахунку є вісім тисяч, е, до заміни масла. А, вся, вся база в Форді офіційному є, можете прослідкувати, кого буде цікавити, і підтвердити ці, цю інформацію. Стосовно ціни, якщо когось буде цікавити, е, є торг, е, ну, орієнтировочно почнемо з шістнадцяти тисяч. Е, сівши в інтернеті, подивившись, е, дані авто по даним комплектаціям даних років і, е, приблизного кілометражу, ціна варірується, грубо говоря, від шістнадцяти, ну також доходить і до вісімнадцяти. Є, звісно, що і дешевше з нашим роком, там біля п'ятнадцяти п'ятсот, п'ятнадцять триста, ну там кілометраж заходить за триста тисяч. А, і не факт, що він не скручений. В нашому же випадку, по великому рахунку, наші глядачі знають, наскільки ми його експлуатували, де ми його експлуатували і тому подібне. У мене запотіли вікна. А, так що, друзі, якось так. Кого буде цікавити, конкретно в месенджер пишете, там, ну не в месенджер, а в Viber пишете, телефон я продиктував, зніму вам коротеньке відео, що там цікавило. А, ш-, ну, по машині нічого не треба, сів, поїхав. А, ну, чому не знімав на фоні авто? Так тільки тому, бо зараз вона, скажімо так, не мита.
Е, Знаєте, ви всі привикли в авторію заходити, ні одна машина там на фото не буде у вас не мита. Там кожна буде намита, натерта, колеса будуть чистенькі, все буде красиво виглядати, а по факту ну, це тільки обертка. В нашому же випадку, е, скоріш за все, вона у нас буде грязна, но зато от з таким оригінальним пробігом і е, з такою експлуатацією по десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів в рік. Так що ніхто її не насилував, ніхто її, скажімо так, була як наша робоча сімейна машина. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся, якщо домовимося, можливо, і продамо. Е, все так, перші мислі, можливо, і передумаємо. Ну, це таке, вже як буде, так буде. Знімаємо, кажемо, а далі як карта ляже. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!